Кесарів розтин – це є пологи, це є інший шлях розродження, абдомінальний шлях розродження. Проводиться обов'язково за медичними акушерськими показаннями. Показання можуть бути з боку материнського організму або з боку дитячого організму, але боятися цієї процедури не варто. Це допомога, яка надається для народження дитинки. Висококваліфікований персонал, анестезіологічна служба, акушерська служба, неонатологічна служба. Три бригади паралельно працюють для народження маленької україночки, українця за допомогою кесаревого розтину. Ця процедура стандартна, виконується технічно оснащеною апаратурою, підготовленим медичним персоналом з максимальними рівнями знеболення. Приходьте до нас, відвідуйте школи батьківства, розповідаємо багато про етапність проведення кесаревого розтину, про фармакологічне забезпечення цієї процедури. Відповідаємо на ваші запитання для тих, хто має досвід кесаревого розтину. Проведення першого кесаревого розтину – це не вердикт наступних оперативних методів розродження. Є частка пацієнтів, з якими ми проводимо підготовку до розродження через природні пологові шляхи після попереднього кесаревого розтину. Процедура відповідальна, ситуація складна, але є всі передумови для того, щоб обстежити пацієнтку, з'ясувати анамнестичні дані, зважити всі за і проти, плюси і мінуси, для того, щоб оптимально вибрати той метод розродження, який бажає пройти пацієнтка. Пологи через природні пологові шляхи після кесаревого розтину – це наша сучасність, це наша можливість, це наша робота.
Перинатальний.